Ігор Козак на варті нації. Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках, у куряві, в гарячих битвах ти торував свободі шлях, бурли в Дніпро, іржали коні, степи віднілись в близині. З осьманським Кримом в прикордонні могутні козаки жили. Були відважні і сміливі, відстоювали наш нарід, щоб зазихнути окупанти на Січ козацьку не змогли. Віками боремось за волю, низький доземний вам уклін. Славетні козацькі вої, що українство зберегли, не дали розтоптати парость, корінням дали прорости. Могутній нації незламні, на Богом даній нам землі.